Задимлення в Т Ц та Д Т П. У Великодній понеділок, двадцять першого квітня, в соцмережах з'явилося відео із пожежею в торговому центрі. На місце події оперативно прибули пожежники та ліквідували займання, яке виникло на третьому поверсі. Для робіт застосували спецтехніку. А це вже відео із Д Т П за участі автомобілю, який врізався в стовп. Як повідомили в поліції, дорожньо-транспортна пригода трапилася близько дванадцятої ночі двадцятого квітня поблизу профілакторія. Автомобіль виявили правоохоронці під час патрулювання містом.
Відносно водія транспортного засобу було складено адміністративні матеріали з цього приводу. Водій е, не врахував дорожньої обстановки і скоїв наїзд на електроопору. Е, Водія було перевірено на стан сп'яніння, водій був тверезий, знаходився на місці дорожньо-транспортної пригоди. Е, Матеріали будуть, адміністративні матеріали будуть скеровані до суду для прийняття рішення за статтею сто двадцять четвертою КУпАП. Е, Комунальне підприємство, якому нанесено матеріальний збиток, може звернутися до поліції з офіційним запитом, так, щодо надання інформації е, про дану д- дорожньо-транспортну пригоду і ем, водія. Після прийняття рішення судом, е, в разі, якщо суд е, цього водія е, признає винним в дорожньо-транспортній пригоді, комунальне підприємство е, може зверне, може, потрібно звернутися до суду для того, щоб суд е, визначив е, матеріальний збиток і присудив е, виплачувати матеріальний збиток цієму водієві.
Місце дорожньо-транспортної пригоди оглянув директор К П «Екосервіс». Електромережі громади знаходяться на балансі його підприємства. Андрій Горівенко розповів, що про зламану опору йому стало відомо о шостій ранку.
Стало відомо, що у нас була збита опора. Це опора зовнішнього освітлення. Ну, наші фахівці сьомої ранку прибули на місце. Сперва ми обесточили всю лінію, бо вона вся у нас некоректно працювала. Якісь ліхтарі моргали, якісь взагалі не працювали. Тому ми, тому ми ну, ці роботи вже виконали. Зовнішнє освітлення вже працює, буде працювати. Залишилось тільки вирішити питання з цією опорою. Наразі у нас таких опор немає, будемо щось, будемо щось думати, рахувати, скільки це буде коштувати. Наші працівники приїдуть, заберуть його, долучаться до цього горводоканалу. У них є погрузчик, який все поможе нам все забрати сюди, щоб тут був порядок. Тут наразі сама опора відновленню не, не підлежить, і якщо бачите, то і бокс, ящик, коробка, вона теж вирвана з корнями повністю. Тому будемо встановлюватися.
Близько обіду комунальники приїхали на спецтехніці та забрали опору, яка перекрила пішохідну зону.